Другого сталкера перенесли. Злякались? Я думаю, якщо ви справді чекали цю гру, то у вас вже не залишилось нервів, щоб лякатись. Вітаю, я Со. Я не знаю, наскільки старі ці записи, можливо, вони десь там з літа, але я не можу сказати взагалі, з якого вони часу, але це записи стрімів, вони мають погану якість, одразу попереджаю, це тупо нарізка, просто по приколу, просто тому, що мені було смішно це проходити, але це було дуже довго і дуже зайобісто. Пофіг, просто подивіться смішну нарізку мого бігання по світу сталкера, як людини, яка грає в нього вперше. Так, звичайно, це Stalker Тінь Чорнобиля, все, приємного перегляду. Бувайте. А, ну і так, виставляю я це відео, тому що скоро має вийти все-таки Stalker два, і все-таки я би хотіла його стрімити в себе на етерах. Я сподіваюся, що в мене це все потягне діло, і я дуже сподіваюся, що ви прийдете на це все діло. А ні, то побачите в Ютубі. Все, тепер точно приємного перегляду. Ти ще живий?
О, це ще живий.
Вибачте, що я почала діалоги озвучувати. Це мужик як з Fallout. Що закрив? Блять, чекай. Я сюди влізу? Ні, не влізу. Він, наверно, думає, боже, на що я його спас? Він питається залізти в шкаф. Це ящик чи цей, чи це ящик? Це я? Параметри. Боже, ну я, конечно, страшний мужик.
Запам'ятай, поки що ти нейтрал, і лише від тебе залежить, як до тебе ставитимуться потім. Як провітришся, заходь.
Добре. Він якомусь... Ой, що ти робиш? Нахіра воно тобі? Засунь його назад собі кудись. Звідки в мене взагалі бінокль? Даня Растаман. От я його бачила. А це хто? Денис. Якісь брати чи що? О!
Музична пауза.
Я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде.
Смачного. Але він мені дав зброю чи не дав? Дав. Окей. Це ніж. У мене є ніж?
Ствол вниз.
Це...
Опусти ствол.
Це не ствол. Ти дурачок. Ті аптечку дай, а? На.
Дякую, мічений, допоміг.
Толік. Добре, йди, Толік. Так, цей. А оцей от, ну, вже все, да? Що ти стоїш, блядь? Говори. Ой, не говори, йди додому. Ох, друже, боєць з мене зараз як з онучі. Що? Ти не договорив, мужик, я не дочитала. Ти не договорив, бо я не дочитала. Ти куди? Так це хто такий? Як, бляха, цей?
Петруха, ти хто такий? Що ти там стоїш? Він теж дивиться в бінокль. Підбігли до нього, давайте. Алло.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Ти, блядь, що на мене? А, ой. <laughs> Куди йдем? Показуйте, я цей во. Почекай, куди ти стріляєш, я щас тобі поможу. Якщо я когось побачу. А, це мій.
Усе, ти труп!
Це мій чи не мій, блядь? Ти мій? Ай, fuck.
Капець!
Ти досі живий, блядь, злякав мене, вибачте. Я не розбираю. Хто з них хто, бляха? Ай, бля. Почекай, малий. Чудиво? Тихо. Я десь на цей, на кришу вилізла. Ну це точно не туди. Де тут? Я по звуку не чую.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Флешка була надійно захована, а ці бики навіть обшукувати як слід не можуть. Добре, забирай, ти мені як-не-як життя врятував. Де ти їх ховав? Якщо, звісно, хілочки знаходити, то нормально, а так то не дуже. А що це таке валяється? Тихо, тихо, тихо. Напій якийсь, мабуть. Ні-ні-ні, ні-ні, не кажіть, що я застряла себе в текстурці. Опа, ні, все хорошо. Мені трошечки ризиково в такі ігри грати. Може, я ще когось е- найду із тих, з ким я там билася.
Не смішно ж зовсім.
Це точно не він.
Закохався б я в таку.
Я вам помішала? Головна порада, яку я дам. Всі дають поради. Со, давай.
А от чого я одного разу чув?
Та вже якось воно.
Лайно. Усе тут саме лайно та паскудство.
Труп – це найкращий рюкзак в грі. Головне, не їж їх як холить. Там якісь собаки бігають. І там якась е, чи радіація, чи що це. Я, ну, поки я не зрозуміла, що ці штуки значать. Блять, злякалась. Блять, кущі роблять звуки. Боже, я тут матюкатися буду, мабуть, через кожен звук.
Поки кишки
Якісь вообще бешені трошки.
Хабар приніс?
Угу, то есть вообще не ходити через, через блокпост, який я не запомнила, з якої сторони знаходиться. Вліво підеш, вправо підеш, везде тебе обкрадуть, везде тебе вдарять. Хорошо. Коротше, є замовлення на такий хвіст. Візьмешся, я берусь.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Дякую. Зустрітися з проводирем. Ким-ким? Ну, мені, виходить, самій просто треба знайти якусь собаку, я так розумію, да? Це має бути якась особлива собака, чи що? Тут кладовище, класно. Що десять? Що? Я не розумію, хулі вони тікають. Нема в цієї собаки ніфіга, блядь. Як вона називається? Ворог. Бідна собака. Що, що я наробила? Чому ви заставляєте мене мучити тварин, якщо в них ні, ніфіга нема? Це не псевдособака була, чи як? Де я тобі знайду псевдособаку, бляха-муха? Егор. Ну і що? Що це вообще? Тебе нічого нема. Не цікаво, навіть м'ясо не забереш. Я в тебе не попадаю, і ти в мене не попадаєш. Можеш остановитися на секундочку, щоб ми договорилися якось. Як мені віднести твій кусок? Я тебе не можу підняти. Ти псевдособака чи ні? Чи ти теж не псевдособака? Дайте мені псевдособаку. Угу. Трошки не люблю, коли в мені в лице пригають, але загалом нормально. А оце от має бути псевдособака. Оце от. Кого, кого я спасла? Тебе? Можеш не хропіти, ти вже встав. Ти що стріляєш? Господи, вони якісь всі трошки дьоргані. Ванна в тебе є. Та що ти знов? Я тут шумлю, не даю йому спати, він вже все, він вже встає з пістолетом. Ні-ні-ні, все, все, спи, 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 спи. Пока, пока, хватить. Знов взяв зброю. Можна в якийсь нормальний домик хоча б забігти? Ой, вибачте, довбанулася трошечки. Сава. Блядь! Вибачте. <laughs> Зустрітися з проводирем. Зустрілася, блядь.
Зустрілися. Я не поняла, що це блискавка якогось хера б'є під будівлю, під міст. Це в них така радіація, вона так працює. Я охуєла, вибачте. Він вже валяється. Що, що я далі зроблю? Якась дуже дивна аномалія, схоже, що вона пересувається. Я спробую обчислити її траєкторію та час переміщення, бо платити солдатам на мосту за прохід у мене грошей не стане. Чекайте, вона пересувається? В нього хаває? Ой, у мене є граната? А може це собака, та, яка мені надо? Куди він? Так а що? А ця вже впала? Це теж, блядь, типа собака, але ні, ніфіга не собака. Пізде, спасибо. Це хто такий? Давайте його налякаємо. Бу. Блядь, радіація від тебе воняє. Так, ти мені не потрібний. А хто мені потрібний, то він спить тут. Постоянно хропить. Добрий вечір. Є робота, нема роботи. До зустрічі, спи. На добраніч.
Ствол униз.
Ой, вибач. Я хотіла патрони провірити. Забуваю, що вам страшно бачити мою зброю. І страшно, коли я бігаю, і страшно, коли я дихаю, і страшно, коли все вообще. Так, а де кабани, яких треба вбивати? А от. Я вбила два кабана, ти серйозно? Все? По-моєму.
Я тут пригадав.
Що?
Ствол вниз.
Це не ствол, це граната. <laughs> Хорошо, якщо ти кажеш, що болтами, ну давай я попробую сюди. І що? Наліво підеш, по голові тобі дадуть, направо підеш, по голові тобі дадуть. А оце от мені поможе перевірити ця фігня? Чи не з нього курточку зняти? Іди, будь ласка. У-у-у-у-у. У. У. Е, да-да-да. Hello?
У тебе що, в макітрі зовсім порожньо?
Чуєш? Прикрий, га?
Знайшов час.
Це перед ким прикрити? Це ти ж? Що з тобою?
Потім, потім поговоримо.
Ким ти б'єшся? Це що таке? Я візьму це.
Вино.
Що? Слухай, тобі кажеться.
Ствол вниз.
В смислі ствол вниз, я з тобою. Ким ти б'єшся? Покажи, ви всі жовті. Що? А, з оцим? Що? Ти довольний?
Потім!
Що потім?
В неї жопа слабке місце. От яка в мене ціль тут зараз? Що я тут роблю? Боже. Що ти уракаєш? Чекай, я обов'язково маю забрати з неї.
Ствол вниз.
Я тобі щас ствол вниз поставлю, поняв? Можна з ножа? Давай. Я буду пробувати все, що можна. Іди сюди, іди сюди. Куда, блядь? Чекай, ти до людей тікаєш чи що? <laughs> Це нормально. Почекай, я тобі кажу. Почекай! Нахуй ти його вбив, я його хотіла ножом. <laughs> Яка красива овечка. Бля, вона, вона таке, вона щас опять мене буде ножом тикати в жопу, я не хочу. А, тебе семеро, походу, не тримають. Вони мають якісь інші плани. Бідний мужик.
Допоможіть. Люди, допоможіть.
Тримай аптечку.
Тримайте мене, семеро!
<laughs> Допоможіть. Тримайте мене, семеро! Та відійди ти, блядь, з цієї позиції, блядь, яке тупе. Тепер точно облутаємо.
Ствол вниз.
Тобі щас вниз і вверх.
Опусти ствол.
І, блядь, я не розумію, чого він такий тупий. Угу. Цього нічого нема. Де аптечку? А, це лис. На. Якось його куп... група. Мужик не в стінку стріляй. Тихо, тихо, чекай. Вони горять! Собаки горять! Жопа в собаки горить. Це прикольно. Дай попаду просто, пожалуйста. Мене, походу, він пристрілив трошки, а не собака. Добре, я поняла. Ти любиш стінки стріляти, я їх сюди заведу. Давай, давай. Продовжуй, мужик, ти зможеш. Це, кстати, ближня, ближня збройка в нього, надо було його не хілити. Скільки їх там, блядь, пожалуйста. Блядь, сука, нахуй ти його вбив? Нафіг ти вбив цього мужика, він мені завдання дав, я даже не дочитала. <laughs> Лол, кажеш. Я згодна, що лол, чекай. А, чекай, ти чо пригуче таке, падло?
Я не можу, бляха, що таке? Ставлення друг. Ставлення друг, він мене любить. Я йому подобаюсь, блядь. Дивіться, оцьому... Да, я цьому теж подобаюсь, <laughs> піздець. Зараз прийде поліція тобі це пояснювати. Не знаю, що там на третьому сейві, але окей, допустим. Мене ще прикалує, вони пораненими лежать, ти їм даєш хілочку, вони такі, боже, як хорошо, і йдуть і вмирають.
Хлопці! Сюди!
Я одна, і я трошечки не хлопець. Давай відійдемо. Ніхто не постраждав, бо вони... А, моя жопа! У мене жопа горить, почекайте. Ти зараз здохнеш опять. Давай, стріляй на мені, бо я не можу з тобою разом, блядь. Всьо, ти довольний? Ти, ти довольний? Скільки в тебе хп?
Усе! Кінчили мутантів!
Кінчили. Вони тебе, блядь, кінчили в оригінальній історії. Я це запомню. Мужик, мужик. Що ти мене... Мені не нравляться звуки. Вони ж нас не чують? Так, мужик. Та не цікаво, дай мені квест прочитати. Я хотіла квест прочитати. У нього ще таке лице смішне отуто. Давай щось цікаве. Нічого. Ви ж ти намагаєшся і все. Та я бачу. Я бачу, в тебе тут така історія.
Ех, то завжди б така пруха була. М-м-м. Це якщо прикинути. Так. Угу, точно. Ще три-чотири таких походи, та якщо би ще хабар не гірший. І все. І пішла та зона під три чорти. Зараз би сальця та цибульки.
Боже, я рада, що ти вижив, мужик, але ти такий дивний. Всі на мене, блядь. Ну що таке? Де мій друг?
Правду про нього кажуть чи брешуть.
Да-да, я вас слухаю. У тебе нема бороди.
Але ж пити у біса хочу.
Дякую, що поміг мені. Отут, от дивіться, прям біля нього радіація, але в нього може бути щось прикольне. Але через те, що прям... Ти підійдеш? Ну я щас засейвилася.
От і все, і мені пиздець. Всьо. Ну, типу, перший раз граєш, да. Не видно? <laughs> То ти на мене все-таки, а. Блін. Що ж тоді робити? Не знаю. Покушай, тебе нема чого покушати? Ну, є хліб, є труп. Чисто з бінтами, ти серйозно. Так, оцей от акробат нічим мені не поміг. Нейтральне ставлення, добре? <clears throat> О! Ой, вибачте. <laughs> Фу, блядь. <laughs> А це тільки так? А можна? Ні, не можна. Я так офігела, що він так різко вийшов, хоч я і на це і... В смислі на іншу локацію. Так можна було? Я зараз до нього йду, можемо піти разом. Ідемо. Та я якось не в курсі останніх подій. Добре, пішли. Хватить світити мені в лице, будь ласка. Іди. Привіт. Розкажи щось. Добре, не розказуй. Опять коти м'явкають. А! Оце хорошо, але мені не хорошо. Можна мені якось на пояс його, ні? Сава Горець, от скажіть, це він мій чи не мій? Бляха. Звідки я знаю? Він в зеленому, він, нервно, мій.
Допоможіть!
Скільки ти жити будеш? У мене щас теж будуть автоматичні фрази, знаєте, ен пі сі-шні. О, блядь! Вибачте! <laughs> Е, почекай. Слиш, блядь, не лякай мене, бо я йобнута. Що ти обнімаєш? Мені здається, це не українською мовою. Давайте спробуйте ще раз на твічі. Тайм-аут закину. Кажу, українською мовою. Я тільки українську розумію. Все, нема, не надо цього. Отут е, якісь дурачки можуть розмовляти там іншою мовою в цій грі, але в себе в чаті я такого не толерую. От е, мені подобається ідея того, щоб стрімити і в TikTok, і в Twitch, але я так розумію, що якщо хтось приходить з TikTok, є такий шанс, що людина не зрозуміє, що таке мова чату і яку мову чату я толерую, яку ні. Звичайно, це Stalker Shadow of Chernobyl, да? Да? Я не пам'ятаю назву, вдруг я зараз сказала назву нового сталкера, блядь. Ти-ти-ти. Shadow of Chernobyl, да.